Рушнички LIDL, огляд мішечка. В упаковці дві штуки, розмір тридцять на п'ятдесят. Якість рушничків дуже класна. Такий же набір. Два рушнички в наборі п'ятдесят на сто. Дуже класна якість. Рушнички можуть бути як на подарунок п'ятдесят на сто, п'ятдесят на сто. Ось такий класний великий набір рушничків в різних розмірах. В мішечку є як ось такі невеличкі рушнички, так і середніх розмірів та великих вісімдесят п'ять на сто сімдесят. Такий же рушничок. Також попадаються кухонні сімдесят на сто сорок, п'ятдесят на сто, кухонний рушник різної плотності. Такий набір малинових, два менших і один більший рушничок. п'ятдесят на сто. Ось такий великий, дуже плотний. Також такий більшому розмірі. Хороша плотність.
Ось такий в упаковочці сімдесят на сто сорок, також сімдесят на сто сорок, такий великий, сто на сто п'ятдесят, вісімдесят на сто п'ятдесят та сімдесят на сто сорок.